Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Трошечки з запізненням в мене буде виходити це відео, але е, є результати, про які я хочу вам сьогодні розповісти. Е, я залишу в назві відео хештег моє косметичне бінго двадцять двадцять чотири. За ним ви можете переглянути як мої відео, так і відео дівчат, які мене підтримали і також беруть участь в цьому відео. Отже, в мене виконався в липні цей перший пункт – закінчити три блиски помади для губ, ну, три декоративних продукти. Я закінчила ще один. Це буде ось така помада білоруська, от, але закінчила її, е, бо мені подобався відтінок. Плюс раніше ще в мене закінчилась ось така олійка, вона як блиск виглядала на губах від Glambee, і ось такий тінт бальзам від Color Intense. Е, такий він був чорненький, на губах був кольору ожини. От, і цей пункт у мене виконаний, тож я його відмічаю. І мені залишається або тут, або тут, щоб склалося бінго. Так? Далі є ще проміжні результати. Так, тут немає в мене рефілів тіней. Закінчити три олівці для губ. Я записала аж три, бо минулого року в мене були автоматичні олівці, які закінчувалися, і декілька ось таких. Ну, в мене багато взагалі закінчилось і олівців для губ, і олівців для очей, тому я так розігналася. В цьому це лише один. Це олівець від Пупа відтінку нуль нуль два, дуже красивий колір, такий натуральний колір моїх губ. От, це перший олівець, який закінчився, і ну, я так ним дуже активно користувалася з самого початку року. Зараз є олівці, які в використанні, але вони ну, дуже-дуже ще там не швидко до закінчення. Якщо не рахувати ось оцю штучку, так, то він досить такий коротенький, і він у мене вже не прокручувався в точилці, хоча видно, що там ще стержень є, я намагалася його якось проштовхнути, але не вийшло. Так, в рефілах я не дійшла. Ось пудри. Тут, можливо, наступного місяця буде в мене прогрес, тому що є дві пудри, які вже майже закінчуються. Так, олівці для очей також я працюю над одним олівцем. До речі, в липні майже підводкою лише один раз користалася, так все добиваю олівець коричневий. З тональними засобами також поки що в мене складно. А ось пробничок аромату я закінчила. Це пробник від Avon. Ось такий аромат Love You. Я тут відчувала малинку і троянду, якраз тут і намальовано. Ну, на старті приємна малина, такий легкий фруктовий аромат, а потім вже є більш таким трояндовим. Я не дуже люблю троянду в ароматах, але тут в поєднанні з малиною так нічого, мені сподобалось. Це вже не перший такий пробничок, мені дарувала Ірочка. Минулого року один закінчився і один в цьому. І всього в мене е, три пробнички. Також мені приїхали від Ірочки на день народження нові пробнички, один уже менше половини, то я думаю, цей пункт я виконаю. І також я казала, якщо буде у мене, наприклад, не е, пробничок, а повноцінний аромат, то також я порахую. А зараз я вам хочу швиденько показати, е, я хочу взяти конкретні вже засоби для того, щоб е, більше пунктів закрити цього бінго. Давайте покажу вам, що це саме буде. Отже, давайте по порядку рефіли тіней. Я беру ось таку палетку Наташа Денона Mini Retro. Вона в мене незмінно в косметичці, така, знаєте, як, не знаю, це те значення чи ні, але я таке значення собі беру Focus Palette, така палетка, яка, на якій я буду фокусуватися. Ну і, в принципі, тут рефіли невеличкі, тут по нуль цілих вісім десятих грама, так? Тому тут є відтінок з палетки Ламель, і це рідні відтіночки. То, наприклад, ось цей я використовую, ну, от прям кожного дня під будь-які макіяжі, він мені чудово підходить. Такий він якби коричнево-персиковий, але я до нього вже звикла, мені, мені він дуже класний. Ось оцим намагаюсь користуватися, це топер, такий шимер, дуже гарно він сяє, має прозору базу, і його можна і як топер, і на все повіку, от в літніх макіяжах я просто використовую. Не знаю, не факт, що він закінчиться. Цей, який тут був рідний відтінок, у мене достатньо швидко закінчився, бо я його на все повіку наносила. Можливо, і цей від Ламель закінчиться, бо він такий рихлуватий порівняно з Наташиними відтінками. Ось, тут треба мені ще два закінчити. Ну, було б добре, що хоча б один з цієї палеточки закінчився. Принаймні, вона вже в такому стані, що можна її брати і в проєкт Pan Z Palette. Я такий проєкт в цьому році не веду, але, можливо, наступного <laughs> знову насмілюся на такий проєкт. Беру ось таку Джекі Айна, Анастасія Беверлі Хіллз і Джекі Айна палеточку. І тут е, у мене відтінок Soleil, такий кандидат, щоб його закінчити, бо на літо я дуже люблю золотаві відтіночки. І тут величезне вже дно, ну, відтінку дуже мало. І дуже мій улюблений це відтінок Sponsored. Тут я Хотіла б також, можливо, його закінчити. Він і на літо гарний, і взагалі більш такий осінній, якщо його поєднувати з цими матовими, такими руденькими. От. Ну, можна було б ці два закінчити. Відтінок Reddit і відтінок Wigglies. У мене є тоночки, бо я колись ця палеточка в мене, вони випадали в проєкті Pan Those Eyeshadows, коли рандомно я вибирала п'ять відтінків, добивала. А ці вже Soleil і Sponsored я сама в них дійшла до дна, просто бо вони мені подобаються. І тут також по пункту дійти до дна в п'яти рефілах тіней, то тут дуже ось тут можна, наприклад, працювати, бо тут вони такі м'які, що вони мігрують і там дуже легко. Прошу пробачення, так, дійти до дна також гарний. І ось оцей цамн чи замн, більш такий, як мідний відтінок. А також вони красиві. От, ну, от, можливо, ці два плюс Lituation, цей відтінок, я якось з ним спочатку не дуже подружилася, а зараз частіше користуюсь цією палеткою, додала її сама в косметичку, бо хотіла золотистого, а на липень я нічого такого не брала, то я його в зовнішній куточок ока і по, по нижньому повіку, вони хоч і не матові, але вони там непогано виглядають. Ось, вони не такі вже ці відтін, відтінок сяючий. Якось я його пробувала на все повіко наносити, але він дуже швидко в мене зникає з повіка, так само, як Шукінтон. Відтінок, це тільки на цьому клеї від NYX для глітеру, вони в мене тримаються на повіках. Цей взагалі Шукінтон, ну такий, бачите, не самий вдалий. У мене є старі відео з макіяжами, дівчата, але не знаю, чи знайдете ви їх чи ні. Ось, ось в цій палеточці я також хочу доходити до дна і закінчувати ці два відтіночки. Ну, тому що вони мені і так подобаються, і часом береш щось, користуєшся для різноманіття, а те, що подобається, деколи забуваєш. Далі щодо олівців для губ, у мене два зараз в такому активному використанні. Ось цей нуль нуль чотири, він у мене вже, напевно, другий чи третій рік в практично щоденному використанні. Я ним користуюся для контуру. Всі губи я не заповнюю ним, тому він повільніше витрачається. Купувала я їх одночасно з цим нуль нуль два. І спочатку я цей робила ним і контур, і на всі губи могла заштриховувати, але потім вирішила їх в парі, саме цей на контур, цей всередину губ, бо, виходить, цей в мене простаював. І, ну, так вийшло, що Цей повільніше витрачається, хоча він дуже гарний, мені також подобається, але трохи е, темнуватий, як отак на щодень, щоб всі губи ним заштриховувати. Тому він так і лишається на контур. І коли в мене е, цей пупа закінчився, я взяла в косметичку Glambee в нуль третьому відтінку, це гелевий автоматичний олівець. Дарувала мені також Іра його, е, Ірочка з каналу Іра Псіол Beauty Life. Знаєте, я в нашій Єві я хотіла цей олівець купити, тестерів не було. Мені от по цьому кінчику він сподобався. Але він, бачите, наскільки світліший. І от якраз в комбінації з цим відтінком від пупа я цей наношу в центр губ, так розтушовую і, і зверху наношу помаду. Тоді помада дуже стійка, цей олівець сам він дуже стійкий, в принципі, непоганий, але губи він відбілює мої, на всі губи, ну і з контуром я не можу ним користуватись. А отак він у мене пішов і, ну от, бачите, я закрутила, то видно, що він використався, бо він був, коли новий, ось так стирчав, так далі не закручувався. Ну, от скільки ще, досить багато. Він не такий кремовий, як олівці гелеві ламель, оці нові, бо мені здається, що старі були сухіші. І він, ну, ці кремові, вони швидко витрачаються, цей такий, ну, помірне споживання в нього. Ну, коротше кажучи, це такі мої фокус <laughs> pencils, фокусні олівці, на які я буду налягати, щоб їх закінчити. То тоді, якщо я ці два закінчу до кінця року, в мене вже буде три. Хоча я, мені здається, що навряд ли оце і вдасться закінчити, бо, ну, будемо, буду старатися. От, до речі, для того, щоб закінчувати ці олівці, я часом наношу, ну, тобто я кожного разу під помаду їх наношу. Хоча е, до проєкту, якби, якби їх в мене не було, я могла би просто помадою нафарбувати, було б швидше. От, і, ну, можливо, менш стійкіше вона б носилася, але онов-, оновити там і все. А так, ну, виходить два таких додаткових засоби. Далі, так, про тіні поговорили, про пудрові засоби для обличчя. Два в мене закінчилось, це була, здається, одна пудра, так, від Givenchy, і е, один хайлайтер пудровий. У мене зараз є два таких кандидата. Перше, це Physicians Formula, така пудра. І тут ще є трохи пудри Patricia Ledo, я їх змішала. І тут уже зовсім трішки, але в мене з'явилася нова пудра в палетці Eveline. На день народження я також отримала.
Ну, я вам скажу, ми тут не побачимо, бо тут я змивала свочі, і тут ще блискітки є від тіней. Хоча, бачите, і побачимо. Я наношу цю пудру пензликом. А, і з'явилась в мене та пудра, і вона більш, це така, бачите, прям біла, біла-рожева, а та така більш жовтіша, більш на літо. І я тою почала користуватись, то я все-таки хочу е, цю добити. От, а потім та може стати неактуальною. Можливо, ще серпень і вересень покористуюся більш активно Eveline, а ця вже на кінець року. Ну, тут, ну, якщо от кожен день там, чи хай по буднях, чи там через день, як іноді я фарбуюся, то, можливо, за місяць можна, може і за півтора-два от, такого щоденного використання, бо там відколюються маленькі ці шматочки, і вона, в принципі, швиденько витрачається. І ось така паеса, бачите, що з кришкою робиться. Так. Сама пудра непогана, але ця кришка — це жах якийсь. Там от її зовсім, бачите, трішечки. І, ну, давайте вже посвочимо, вона матує, але мені ненадовго цього матування вистачає. От. І також вона така жовтувата, то її краще влітку би закінчити. Напевно, в цієї більше шансів, бо я нею прям кожен раз користуюся, про сяючу пудру можу і забути. Так, далі, олівці для очей. Один в мене вже закінчився, і зараз два ось таких маленьких в мене є. Я частіше користуюсь коричневим. Це олівець від Maybelline, Tattoo Liner, оці гелеві їх олівці. Так він виглядає. Цей я скоріш, певно, закінчу, бо коли я тільки ним почала користуватись, я його проштовхувала. Не дивилась дівчат, як вони роблять. Там ось так це знімається, я брала ватну паличку і штовхала туди стержень. Але потім бачила, що в когось з дівчат став стержень випадати після такого. І мені не подобалося, що цей кінчик, він виходить весь час тупий, а я використовую не як підложку, а саме, щоб промалювати тоненьку лінію. І все одно доводиться точити, щоб зробити кінчик гострим, я перестала проштовхувати. Тому там має бути якась порожнина, він не до самого кінця йде. Ось, а це звичайний вже такий олівець дерев'яний від НІКС в чорному відтінку. Ось. Ним я рідше користуюсь, але також він вже малесенький. Ну, певно, що я сфокусуюсь все-таки на коричневому відтінку. Ось, у мене зараз є коричнева туш відкрита, тому, ну, от разом воно гарно якось виглядає. Так, ну, стосовно палеток вивести з колекції, тут м, навряд чи щось буде. Е, третє, не знаю, побачимо. Закінчити три тональних засоби.
Ну, перше, на чому я сфокусуюсь, це ось такий бі бі крем від Purito. Він зовсім на мені не стійкий. Він отакий вже, бачите, тут худенький, майже нічого немає. Е, так. І він погано тримається на моїй жирній шкірі. Тому я якби його і не хочу використовувати, але якось вже є і така мета добити, чи може вже викинути його, навіть не знаю. Ось. Відтінок, в принципі, зараз може здатися засвітлим, але він підстроюється, і я його використовувала разом з матовим тоном від Dior, тоді вони якби непогано разом поєднувались, але дуже повільно, бо я його трішки додавала, він ішов. Ну, брала я його в липні в таке більш активне користування, але не вдалося мені все-таки закінчити його повністю. І якщо вже я цей закінчу, то буду вже сміливо братися за інший. Цей най-, найлегший такий. Ну, беру на серпень його також, побачимо. І е, цей пункт у нас залишається останній – закінчити три пробники ароматів. Ну, по-перше, я вам казала так, що один уже в мене тут майже немає. Це від Avon, ось такий е, Joyful. Легенький, ненав'язливий, не знаю, Bubble Tea Scent, я не знаю, як пахне цей Bubble Tea. А кавун я відчуваю на початку, потім він трохи вивітрюється. Ну і вже з такого пробника, знаєте, через дві години я вже його і не відчуваю. Тому цей точно закінчиться в мене найближчим часом, в серпні, думаю, точно. І е, такий основний парфум, який в мене в використанні, це Dolce Gabbana Імператриця. Е, я його хочу <laughs> також закінчити, хоч це і не пробник. Це тридцять, здається, мілілітрів чи п'ятдесят. Зараз я буду шукати. Це п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Ну і якщо подивитись, то його вже там у мене менше половини. Я завжди ось так беру, перегортаю і дивлюсь. Флакончику, бо товсте дно. Тобто його тут зовсім трішки. Мені він дуже подобається і на літо, і на весну. І у мене два монталя ще стоїть, але вони на осінь, чекають осені, бо вони дуже такі термоядерні, як то кажуть. А цей легенький, чому я хочу закінчити, бо я хочу ще Limited Edition собі взяти. В Єві вони часто йдуть по знижкам, або десь онлайн придбати, тому що коли я його купувала, то якраз я в пробник, в цих тестерах спробувала, і мені обидва сподобались, навіть Limited Edition трохи більше. Дівчатка мені писали також, коли я його показувала в покупках, що їм Limited Edition більше подобається. Але тоді не було в малому об'ємі, а сотку я Не, не купую собі аромат, бо я навіть, якщо є ну, вибір тридцять п'ятдесят, я краще виберу тридцять, от, щоб він мені не набридав, щоб, ну, швидше закінчити. Хоча, звісно, по ціні, то ціна майже однакова. То іноді дивлюся, якщо прям дуже подобається, беру п'ятдесят. От, тому дуже хочу також його закінчити. А так, мені подобається. Він у мене вперше, я раніше його відчувала від своїх знайомих, від колег. Мені подобався, але якось собі ніяк не купувала. От, а Limited Edition такий він рожева йде коробочка, також дуже класний. Ну, сподіваюся, що поки я <laughs> закінчу свій, він ще буде в продажу. От. Ось такі виходять у мене цілі, прям такого, що, ну, нереального я тут не бачу. Хіба що ось цю третю палетку якусь вивести. В мене є палетка від Charlotte Tilbury. Ось така. І тут два продукти. Я думала, якщо б я закінчила, ну тут хайлайтер швидше йде, хайлайтер, так, то скульптор можна було би кудись перенести і цю палетку, ну, звільнити. Але хайлайтер, бачите, я закінчувала білоруський, декілька місяців з цього року в мене пішло на нього. От, і, напевно, ну, от прям так, щоб брати його якось е, ще в більше використання, ніж в мене він іде, я бачу, що він закінчується дуже-дуже повільно. То такого нема. Ну, оця палетка ще така є в дуже такому використаному стані, також нереально її закінчити до кінця року. Тому, можливо, цей пункт у мене і не буде виконаний, а на всі інші я сподіваюся, що все-таки е, будуть результати. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. І не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей. Па-па!